Друзі, привіт! З вами знову ТЕХНОСМАК, і сьогодні хотів би вам і собі розповісти про свій новорічний подарунок роутер Redmi AX5400. Я 3 роки користувався своїм минулим роутером TP-Link, в принципі, був задоволений, але захотілося обновити і перейти на WiFi6. Дуже багато дивився, читав форумів, відео, оглядів і зупинив свій вибір саме на цій моделі. Це модель локалізована для ринку Китаю, тому у нас буде деякий квест по налаштуванню. Тобто зараз я його огляну швиденько, відкрию. Якщо вам буде цікаво, а мені буде дуже цікаво, як буде працювати цей монстр. Цей роутер хвалять всі за те, що він дуже далекобійний, він дуже класно тримає з Wi-Fi зв'язок, в нього гігабітні порти. Давайте будемо відкривати, подивимося, який він. О, так, вперше це роблю, ще цього не відкривав. Ух ти, які знімаються такі ніжки, антенки. Вони такі дебеленькі, моцні. Пластик. Окей, добре. Зняли. Ух, вперше беру в руки. Коробочку відставимо. Слухайте, він такий важенький, масивний такий. Ну нічого, це добре, мабуть. О, тепер його будемо відкривати. Тому після того, як я 3 роки користувався своїм стареньким TP-Link, в принципі, був задоволений ним. Але, знаєте, підключив гігабітний інтернет і якось, я думаю, на гігабіті, на домашньому пора вже переходити на WiFi6. Тому, слухайте, він класний такий. Класний пластик, Redmi. Антени такі моцні. О, вони ще й, бачите, гуляють. Добре. Так, це нам не потрібне. Що у нас тут? 4 порти. Кнопочка Reset, підключення. Особливістю цього роутера є те, що в нього тут є RGB підсвітка. В наступному відео буду підключати, локалізувати, переводити програму на українську чи російську мову для підключення, тому що оце все зроблено для Китаю. А якщо Китай, то потрібно буде заморочитися. Так, що у нас тут іще є? Кабель. Цікаво, чи довгий, чи ні. Насправді не буду розповідати вам і перераховувати технічні характеристики, тому що це, в принципі, можна прочитати в інтернеті. Для мене головне, Невеличкий, викидаємо, будемо своїм користуватися. І зарядний блок. Так, тут все. Макулатурка якась, коробочка. Дякую, відкладаємо. Так, зарядний блок, Китай. Вілочку обов'язково потрібно буде. Так, 12 вольт, 2 ампера. Окей, добре. І до роутера. Читав, що коротенький. Так, мабуть, десь метр, метр 20. Ну нічого, нічого, це не проблема. Так. Тепер основні питання, на які я хочу відповісти для себе і, можливо, вам буде цікаво. Чи просто підключати техніку китайську, якщо вона локалізована, наскільки буде він класно тримати? Квартира в мене, в принципі, не дуже велика, мені і конфігурація така, що мені вистачало і мого роутера, і старого. Але з далекобійності цікаво, чи буде зв'язок Wi-Fi біля ліфтів. Тому що іноді виходиш, чекаєш ліфт, і хочеться, щоб щось додивитися, а його немає. Дивіться, як цікаво. Тому пішов налаштовувати. До зустрічі у відео налаштуваннях. Всім пока! Техносмак продовжує все це робити.